Це відео – наша з подругою спроба зберегти пам'ять.
В один день ми просто вирішили сісти в машину й поїхати по нашому Коропцю, поговорити зі старшими людьми.
Бо вони ще пам'ятають, як Великдень святкували не по рецепту з інтернету, а як вчили мама, баба, прабаба, як паску місили руками до світанку, як ходили на гаївки всім селом і як на поливаний понеділок вся дорога була в воді й у сміху.
Ми записали це на згадку для себе, для вас і для тих, хто прийде після. Як колись ви святкували Великдень?
Світили в хаті. А зараз
А чого в хаті святили? Того, що не було як церква, чи як? Чи не можна було?
не, ні, можна, але люди так трохи потайком було.
Угу.
О, я навіть і свою онучку Таню, як ми несли е, до церкви на первістя, то казали, отець попросив, ви бажано, аби ви з дитиною прийшли вечором, бо переслідували дуже.
Угу.
До церкви ходив, церкву у нас не закрили. В сорок другому році була церква. А після того е, закрили і до п'ятдесят першого року церкви не було.
Коли закрили церкву, то як святкували свята? Куди люди йшли? Чи взагалі нічого такого не було?
Люди ніде не йшли. Ходили під церкву, грали всі, хлопи грали в карти на цвинтарі, а дітеська гралися жмурка, гралися партизанів, ховалися в дзвіниці, а, а вже потім, як вже дозволили, то вже був Бурак Іван Ількович, був е, Мар'ян Демнецький. О, стояли під церкву, і хто йшов до церкви, хлопці мали вишивану сорочку, лапали за вішаки і відривали. Це учням заборонили. І взагалі навіть казали, що хто ходить до церкви, то не будуть приймати в комсомол.
Навіть вдома такого не робили, не пекли паску, нічого.
Дома пекли, дома пекли паски, яйці варили, все собі дома перейшли, прийшли, посідали, поблагословив там стар, старший був тато в мене, поблагословив, сідали собі і, і їли.
А як святили Пасху? Де саме?
Я ще як була малою, то я ходила тут в центр, де хрест є, там була дерев'яна церква. Я так трохи лише пам'ятаю. То я з мамою ходила Пасху світити.
А як ви взагалі пекли паски? У вас були якісь оці традиції, забобони такі, знаєте, там не можна говорити чи ще щось?
Ні. Ну, як Пасху, я доненька ту Пасху печу, що вдома пекли, і я доненька ще ту Пасху печу в печі.
Угу.
Я купила світити Пасху, але я її не дуже так вважаю. Я свою Пасху вважаю, що я спекла в печі.
Угу.
Паску, звичайно, все на молоці, розчинилося на, на молоці. Би не було ніякої сварки в хаті, як розчиняєш паску.
Угу.
Ні, тихо, діти так бігають, тішаться, бо вже баба буде паску пече. З любов'ю паску, бо кожна, кожна газдиня чекала цього дня, ні? І хотіла б її паска була найкраща. Тому як вже кісто сі лишило, то робили такі зозульки.
Мама пекли паски разом чи.
Так, паски пекли вдома, мама або бабуся, замісили тісто і все. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, будеш бачити. І вже і там е, ті пательні помастили, тісто виклали і вже найпідсідай. А ніхто до хати не мав права репнути дверима, бо паски вже на підході в піч класти, а як каже, е, десь репати дверима, паски та й осідають.
Угу.
Не можна було.
Де ви рецепт брали паски?
Та то від бабусі старої, ми самі, самі від себе все.
Угу.
Ото. Ну, то каже, купити, але що куповано, не самому то, що своїми руками зроблено. І самому випече, це навіть як має інакший запах в хаті та паска.
Угу.
А чим прикрашали е, паски колись? Бо зараз, знаєте, роблять.
Нічим, нічим, нічим.
Ага. Але колоски якісь робили з тіста чи ні?
Ні.
Чи то?
Робили, робили колоски. Я до цього часу ще робить. Роблю такі кружельці, я вам покажу, бо я маю паску спечену.
Ну.
І е, плела. Так плела косу і так плела. І навколо робила ще такий не віночок, лише так просто.
А що ви в кошик клали взагалі?
А в кошик так, на посередині пасочку дуже приємно. Навколо кольце ковбаски. Там сіль, обов'язково сіль свячена мала бути.
Угу.
Потім масло свячене мало бути, яєчка. Яєчка е, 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 закрашували галунки, казали.
Кошик, кошик рихтували так, було благовіщення, благовіщне яйце благословили, робили там якийсь малюночок на нім і, і несли світити. Паску, пекли паску, кубасу робили свою, бо кожен тримав свиню, о, е, різали свиню і паску робили і носили світити. Благовісне яйце, о, з'їли по кусочку яйце, помолилися і все, і пішли.
Так як тепер. Кубасу, сіль, саму кубасу, а то таке було багато кубаси.
Самі робили, так?
Та кубаси кілько було в кошикові, що з'їли діти, і все, а вже другий день когось було, а в когось не було, то так не було, як теперка кубасів повно.
Ну.
Ні? Печенечко маленьке спечуть, пече, І яйці, і все.
Угу.
Хрін, свічка, то пік.
Шоколадки не давали ніяк.
Та які, хто там мав чоколядки? Хто? Ніякі чоколядки не було.
А розкажіть, а гаївки колись водили?
Водили гаївки, водили, е, вже як е, нас була ще до церкви, як е, коло Христа правилося, то гаївку вели таку дорогою, навіть сюди попри наш город і на е, цю е, паром називалося, обіч паром, аж до церкви проходили.
А де?
А тамка, то аж на Вагнерівку на, е, е, йшли, бралися в ру- за руки, а хто за руки, то хустинки кожна мала, так, аби протяжність була одно від другого.
А.
А пішли, ходили всі грати. А ще за німців як було, то за німців священник правив був Вовчук такий. Дівчата всі гралися гаївки. Навколо церкви ходили, хлопці і дівчата за платинки, в руку платиночку, і дівчина, і хлопець. І гралися навколо церкви, ну, співали співанки такі великодні, гаю, гаю, зелен розмаю.
Угу.
А потім йшли аж на пар, на, на обід туди, йшли аж до міста.
Угу.
І до міста, бо там церкви, там вже всі не правило в церкві, то з міста всі вертали і йшли сюди. А у Великодний понеділок то всі з процесів йшли до Вістрої, бо в Вістрі був відпуск.
Потім вже після обіду йшли під церкву. Хлопці і дівчата, і гралися гаївок. Всі брали за руки, але кожна дівчина мала платочок. Так за руку не, не бралися, але за платинку. Не? І йшли навколо, і співали хлопці і дівчата.
Як колись святкували поливаний понеділок, взагалі що відбувалося і так далі.
Так, пан Ярослав, давайте розкажіть нам, ви сьогодні вже всіх сусідів полили?
Так, дякую вам за те, що ви приїхали. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Так.
Нині я встав рано, пішов до колеги свого, його не було вдома.
Угу.
Я жіночку полив, але водою, бо одеколон не брав, не мов такого одеколона. Каже, що свячена вода. Пішов на ріку, дивився, колега лапає рибу. Полив їх водою, пішов додому.
Зрозуміло. А як взагалі, от ви розказали нам зараз про свій сьогоднішній актуальний поливаний понеділок, як він відрізняється взагалі від того, як було колись?
Так.
От ви можете згадати?
Встав рано, тато з мамою каже: так, сину, бери файний деколончик і йди, бо там така файна дівчина.
А то вони такі в зелених баночках були, так?
Так, так, то Жасмін чи як, я його любив.
А нормально одеколоном? Ну, водою не поливали, тільки одеколоном?
Я все розкажу.
Давайте.
Я... Він казав, що ти йди до тої дівчини, бо вона файна, та дівчина, і може щось ти обі.
Ага.
Женився там з нею, поляш її рано, бо вона таке вміє верети носити з поля, буде носити, свати файні.
Критерій, так?
Так, я взяв, пішов, полив її.
Дівок поливали, ні?
Мене, як хлопці, не, дома не застали, бо мене до шафи сховали. Ні, до шафи сховали, а вони всі дивили в льох. Ні? Підвал, ти розумієш, що таке льох, ні?
Ну, так, як же.
Ну, а в льохові мене нема, а я в шафі. Ні, а до...
І не палили?
Ні.
А потім вже почали пізніше водою поливатись по дорозі, все. Всі ці хлопи один одного, то подвір'я було залите ціле водою. Вони відрами один на одного, один на одного.
Угу.
Так поливали.
А чи було таке, що ви там думали з своїми друзями, кого там йдете поливати, кого не будете поливати?
Поливали всіх дівчат, хто був з дівчат, то за порядком поливали. І в кожній хаті могоричі. То вже та горілку пили, як.
А які були могоричі?
А потім вже декого вели. Перейшли знизу до гори, то вже кого і в тачках везли, і вели.
А скільки часу взагалі займала ця, весь цей день?
Цілий день до вечора, та десь з дев'яти, десь тако, з вісьми поливали, поливали.
Угу.
І не раз їхав машиною, так було, що машину палили, і мусив вставати, бо лили по дорозі.
Угу.
Робили у вас тут на Великдень, в ніч на Великдень збитки?
Так, робили. То такі збитки були, я, ми пішли одного разу вниз, вниз, і там лодка така була, ми ту лодку взяли, принесли там, те матінка Божа, там така черешня була, ми її заселили на той конар, <laughs> на той конар і так стояла. А ту січкарню, що різати січку, знаєте, то взяли внизу одної дівчини, то так, через ту гору несли, несли, несли і поставили аж на горі, там, де ви їдете, де той знак пише
Ага.
Угу.
«Стігла». Ну і рано вже йдуть люди, ми дивимося на то все. Драбини, фіртки, все по черешнях, всілякі брами. А вона пішла так воркає, так воркає та жінка. І пустила ту січкарню, та січкарня летіла сюди, во, качилася вниз.
А ви не ходили потім допомагати їм то все назад вертати, чи то у вас так не працювало?
Аби... Не, в мене не працювало, я ще дивився і сміявся, а вони самі збирали ті драбини, фіртки шукають, я рано встану і на то все дивився.
Колопні мочили в мочилі, воно мокло, воно відмокло, висушили, і в тому натерли це терли. То хлопці на, на Великодну суботу йшли і від хати, від того від хати, аж до церкви просипали таку дорожку. Дівчата йшли, то мусили замітати. А котре не, не позабирали, то під церкву, то до другий день палили.
А я чула, що на стілі був ще такий випадок, коли буду з псом на школу запхали, то правда?
Було, вони вилізли по драбині, поставили на комін, на гору, на клуб.
І чула, що дріжджі в туалет на дворі запхали. Було таке?
Було, було, що запхали дріжджі в туалет, то так, як, то було, то було так, як ріка потім, що не треба було визивати е, ту е, бензовоз би викачували.
Це популярний цей розіграш.
Кинули дріжджі.
А де були танці?
В клубі.
Тут, в будинку культури?
Тут на лугах чи де?
Ні, ні, я з центра самого.
А.
Центрова.
Я центрова. Я тут, де ветлікарня, тут
Угу.
Ага.
моя хата. Танці були після обіду, не ввечір, так як тепер в десятій годині. Музика грала так, що ну. Жінки старші стояли в клубі під вікнами, дивилися, хто з ким гуляє і хто на кого сідає. Танці хлопці платили, бо дівки відки мали гроші?
А скільки коштували танці?
Відки? п'ятдесят копійок. Ну, ти, котрий е, хотів дівчині купити е, білет, ні? Ти, ага, і ти йди, а я за тебе заплачу.
Угу.
Дівчина пішла, а її вже взяли там гуляти. А він ще не прийшов? Ні, так було.
Та танці були, я сам, як по робочим, нанімав там свадові. Скрипки грали на бубен, то нанімали, давали десь, я пам'ятаю, шістнадцять рублів. шістнадцять рублів. Вони грали від, від обіду до ночі.
Угу. Це вадівські музики, так?
Так, той Славік, Славік, він помер, він на баян сильно грав.
Угу.
Ти, я думаю, таке, закличу їх на Великдень до хати вже, хай пообідають, ні. Я закликав, сів. Та все є, гешки, то все. А так їдять, їдять, я кажу вуйку, а він мадівник їсть сишками. Вуйко один. Я кажу, ви що така, дивіться, баба такий хліб файний напекла, житній з печі. А він каже, га, хліб є все, а мадівник раз в рік. <laughs>
Я ходив до школи, вчили на релігію мене. Вчили, що якщо йдеш попри старшу людину, треба по майбіх сказати. Ну, добрий день там, чи слава Ісусу Христу, треба себе обізвати до старшої людини. А я йду з школи, після релігії йду з школи, чоловік рубає дрова на подвір'ю.
Угу.
О, я кажу, слава Ісусу Христу, а він сі не обзиває. Бо він не чує, він собі рубає дрова, ріщечку, то колись не було такого дрова грубі, а третій сорт. Я вертаюся ще раз, слава Ісусу Христу, а він сі не обзиває. Я вертаюся третій раз і плачу. А він каже, а ти чого, сину, плачеш? Бо я не хочу до пекла йти. Бо як <laughs> я вам сказав, а ви сі не обізвали, то я до пекла піду. А він мене погладив по голові, пішов до хати, і він із пиріг, чорний пиріг був, такий на жорнах, зелене.
Угу. Угу.
Приніс мені білий, той чорний пиріг з капусту. І вже, то я вже не піду до пекла.
Так було.
Граємо з вами гру зараз.
Дивіться, ми зараз вам називаємо факти про поливаний понеділок, які можуть бути, а ви маєте сказати, це норм, нормально, чи стрьом, стрьом. Хлопець облив дівчину, але виявилось, це була її мама. Це норм чи стрьом?
Норм.
Полив то полив, може.
Так, давайте. Деякі хлопці вставали о четвертій ранку, щоб першими облити дівчат, поки ті ще в хаті. Норм чи стрьом?
Норм.
Зараз хлопці пишуть дівчині в інстаграм: можна тебе облити, але не вживу. Це норм чи стрьом?
Стрьом.
В містах тепер ходять з пластиковими пістолетами, а не з відрами. Норм чи стрьом?
Стрьом. Може хтось напу... напудитися?
Було, що обливали навіть вчительку або голову сільради. Норм чи стрьом?
Норм.
Облили з відра та ще й холодною водою з криниці. Норм чи стрьом?
Норм.
Ти здорова, щоб було загартовано.
Най, най закаляється. Ай.
Облив дівчину, а вона потім вийшла за нього заміж. Норм чи стрьом?
Норм. Що, а то, а то і так нам нині мене полило.
Ви дружину свою поливали?
Я ще до кухні у нас банячка.
Було, що обливали навіть чужих приїжджих, щоб знали, куди приїхали.
Норм.
Обливали не лише дівчат, а й тих, хто йшов і не йшов до церкви.
Норм. Це той деколон для мужчин, яких я колись обливав дівчат.
Угу.
Дарую їх
Нам так даруєте?
вам.
На розіграш.
Дуже гарно виглядає.
Купляти модну паску з фісташковою начинкою за тисячу п'ятсот гривень. Норм чи стрьом?
А я вже забула, що я маю казати.
А ви, якщо, якщо ви до...
Якщо вам, якщо ви думаєте, що купляти модну паску з фісташковою начинкою за тисячу п'ятсот гривень це нормально, то ви кажете норм. А якщо ви кажете це ненормально, то стрьом.
Ага. А, стром.
Робити збитки на Великдень – це норм чи стрьом?
Норм.
їсти щось з кошика до того, як його посвятили.
Ні.
Норм чи стрьом?
Стром.
Не знати жодної гаївки – це норм чи це стрьом?
Стром.
Їсти м'ясо в страсний тиждень.
Стром.
Мірятись, в кого кращий кошик і паска – це норм чи стрьом?
Стром. Це не можна це робити. Який має жінка кошик, такий собі посвітила.
Платити за дівчину на великодніх танцях. Норм чи стрьом?
Норм.
Не купляти новий одяг на кожен сезон Великодня і йти в церкву в старому одязі – це норм чи це стрьом?
Ні, треба щось, все, треба все щось приновити.
Угу.
Бо дівчина дуже тішиться, ні, ні, і навіть і збоку каже подружка, дивись, яку файну має, чи сукенку, чи мешки, ні. Все, а є е, така гаївка. Чекай, чекай.
Ану.
Там на горі на дощиці, там дівчина полощесі, полощесі вмиваєсі, у білий рушник втираєсі. Мені мама панчошечки дала, аби я се гарна дівка була. Мені тато черевички купив, аби мене гарний хлопець любив.
О,
А дивіться, вам вже дев'яносто років, так?
Так. Ще нема, але буде.
Ви вже буде дев'яносто років, ви вже такий з досвідом. Що б ви могли сказати молоді, що чому важливо дотримуватись цих традицій, святкувати Великдень, що б ви могли таке кілька речень сказати для молоді?
Я би, я би все міг порадити молодим, аби вони не забували свої традиції, бо це традиції все є. Аби вони не забували, бо інакше не буде держава існувати. Якщо ми традицію загубимо, то вже держави не буде.
Пішли дівки на спацер, на спацер, а за ними офіцер, офіцер. Де ви, дівки, ідете, ідете, котра моя будете, будете.
У неділю ранесенько збираюся, я гарненько збираюся, вмиваюся, білий рушник втираюся, збираюся, вмиваюся, білий рушник втираюся. Ой, прийшла я до церковці, стала собі у порозі, стала, стала, та й молюся, слізоньками вмиваюся. Стала, стала, та й молюся, слізоньками вмиваю. Відкрив отець райські двері, заспівали Воскресення, як всі дзвони задзвонили, мені сльози покоти. Ой, прийшла я до церковці, стала собі край віконця, стала, стала, та й молюся, слізоньками вмиваю.
Ой, прийшла я додомочку, сіла собі на лавочку, сіла, сіла, та й думаю, з ким я тепер жити маю. Ані мами, ані тата, ані сестри, ані брата, ані сестри, ані мужа, тепер я си плачу дуже.
А вже весна воскресла, воскресла, щось вона нам принесла, принесла. Принесла нам квіточок, квіточок, всім дівчатам на вінок, на вінок. Будуть вінки вивати, вивати, та й до шлюбу ставати, ставати. Ти до мене не ходи, не ходи, як не хочеш, не бери, не бери. Бери собі богачок, богачок, що по сорок, сорочок, сорочок. А у мене лиш одна, лиш одна, що неділі білая, білая. Я з вечора намочу, намочу, опівночі сполочу, сполочу. А в неділю беруся, беруся, та й до хлопців сміюся, сміюся.
Ой, служила на Степана чотири роки не віддана. Гей-га, юха-ха, чотири роки не віддана. А на п'ятий наступає, на Степана покидає. Гей-га, юха-ха, на Степана покидає. На Степана покидає, пан за нас мандруває. Гей-га, юха-ха, пан за нас мандруває.
Ані пана, ані ляха, вже панщина закопана. Гей-га, юха-ха, вже панщина закопана. Вже панщина закопана, ще й ніжечку придоптана. Гей-га, юха-ха, ще й ніжечку придоптана. І ніжечку придоптана, і ручечку приплескана. Гей-га, юха-ха, і ручечку приплескана.
Де я витримав.
Діду, ми дуже вам дякую за вашу розмову.
Дякуємо.
Ну, і,
Бажаємо вам ще багато поливаних понеділків.
і вам дякую.
Так.
Приємно з вами мати справу.
Дуже дякуємо.
Дайте привіт усім коропчанам і жителям Коропецької громади.
Так.
Можете отак помахати.
Кажіть всім привіт.
Всім привіт і поклін низький.
Весно, переходь поріг мої кордони, в тих, хто двері замикав, кради утоми. Нас роками сіли тут із насінням, ми вросли в цю землю ніби із корінням. Стебел, стебел, стебел. Прийде, прийде весну, чую твої кроки, буде моє небо глибше ти, то поки цвітом захищатимеш від снарядів. Весну я весь рік жила лише заради тебе, тебе, тебе.